Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий надійний автомобіль за чудовою ціною. Цінник на дане авто 5790 американських доларів. Зустрічаємо це Skoda OctaviaTour 2008 року випуску з об'ємом двигуна 1,6 літрів бензин. Самий надійний двигун в лінійці. Встановлений також газ. Механічна коробка передач, передній привід, гарний чорний колір, є тонування скла вкруг, гарна зимова гума на литих дисках встановлена, є камера заднього огляду. Чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане. Своєчасно проходить ТО за регламентом. По кузову є дрібні нюанси, але вони зовсім не критичні. Кузов також доглянутий, гарний стан. По салону, по комплектації салон тканина чорного кольору, встановлені чохли на сидіннях. По комплектації є 4 електросклопідйомники, є електрорегулювання дзеркал, управління світлом, датчик газу. Пробіг автомобіля 216 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, є кондиціонер в комплектації, механічна коробка передач п'ятиступенева. Чудовий доглянутий автомобіль, чудова ціна 5790 американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалону «Автопарк». Всіх чекаємо.